Ось таке даю добриво із мікроелементами. Ось так. По листику. Таке добриво можна застосовувати сумісно із пестицидами, регуляторами росту, за винятком препаратів, що містять залізо та алюміній. У минулому році я купила його мішок. Мішок коштував 4 тисячі, щось близько 4 тисяч, 4900 чи ну, щось таке. Ну і так, починаємо обробочку добривами в місті з вертімеком. Вертімек системник, він впитується рослинкою, і якщо ви не попадете під листик, то кліщик все одно отримує свою дозу. Через кілька днів, можливо, через 2-3, дам бор. І залишиться мені ще обробити хорусом або іншим якимось препаратом, можна квадрісом. Від хвороб. І всі обробки вже закінчаться до плодоношення. За виключенням від сірої гнилі, і то це якщо буде потрібно. Я ще не вирішила, буду я в теплицях обробляти чи не буду. На першорічки можна не обробляти, тому що вона тільки посаджена. Тут ще хвороб немає, тим більше, що це взята розсада із першорічки, там ще хвороб немає. Тому можна у теплиці і проігнорувати якусь обробку. Чому я й говорю, що саме краще вирощувати один рік рослинки. Не накопичуються шкідники і не накопичуються хвороби. Можна менше приміняти препаратів, щоб захищати свої рослинки.
Залишиться тільки добрива, які я буду давати тільки по листику. В корінь я в першорічки вже нічого давати не буду. Звичайно, буду дивитися по листику, але не планую в корінь давати нічого. Бризкаю, а бігають всякі тут букошки-таракошки, то вже тут актелік вийшов. <laughs> Раз усе бігає. Але від клещика обробка обов'язкова, тому що клещик, він є завжди. Є устойчивіші просто сорти, що можна проігнорувати, але я не раджу. Краще обробити і спати спокійно, тому що тоді, як буде ягідка, вже обробляти не можна, не бажано, навіть біологічними препаратами. У їх теж є строк очікування. Цієї бакової суміші мені повинно хватити на дві теплиці. Можливо, на рядок один не вистачить. Це вже провірено не один раз. Який громадний, громадна яка квіточка ось. Це Омі.
І так ідемо в іншу тепличку. Ось де не можна ігнорувати обробки ніякі. Це на двохрічки. Тому що тут уже є накопичення і хвороб, і шкідників. Хоча я не бачу ні шкідників, ні хвороб, але все одно обробки проводити треба, щоб потім не кусати собі лікті. До речі, ось я ключу картоплю тут. Ось у мене тут, вон, як бачите, картопелька лежить і ключиться. Я завжди в теплицях ключу картоплю на посадку. Вже ми не накриваємо тут агроволокном. Вже другу ніч не будемо накривати, тому що на вулиці плюс і вночі. Тут уже багато квітконосів, багато вже квіточок розкривається.
Але вони тільки починають розкриватися, тому робимо останню обробку вертімеком. І від шкідників вже ніяких обробок до збору ягоди проводиться не буде. Взагалі в теплиці, не знаю як у кого, а у мене менше шкідників, ніж відкритий ґрунт. Обробки по листику, якщо це потрібно, підживлення я маю на увазі, можна робити через 3-4 дні. Закінчується. Можливо, до краю хватить. Так. Ну, ще чуть-чуть. Все закінчилося. Так як я й говорила, залишився отой один ряд і другий трішки менше половини, ну, метрів, може, 10. Да, 10 метрів десь. Ну, якби я не бризкала там розсаду, і койде на міждуряді в мене росте воно полуничка. Бачите, я її теж бризкала. Хоча це неправильно, її треба обов'язково <laughs> прибирати. Але ж такі гарні кущички. Можливо, я комусь її викопаю. До речі, ось моя полуничка, яка була висадена в горщики ще минулої осені.
Вона простояла у горщиках літо, перезимувала дві зими, це Мурано. Вона поділилась, ось такі кущі. Я просто хочу подивитися, скільки ж вона проживе. Звичайно, я її підживлю, як не забуваю. Ну, і як не забуваю, поливаю. І так, третя теплиця. У мене тільки друге відро. Тут, звичайно, буде йти менше, тому що тут однорічка, кущики маленькі. Але не економимо. Стараємося попасти кругом. І все-таки, як замітно, от середні ряди більші, ніж крайні, тому що все-таки з краю тут холодніше. І так, два відра мені пішло на три теплиці і половину четвертої, не половину, а два рядки. Залишилось три ряди. І так, наколотила я все-таки 5 літрів. Пройдуся ще, в мене в розсаднику стоїть розсадка, ще пройдуся вертімеком.
І ось так моя, та, що рослинки були трішки відсталі, вони вже догнали ті, що на вулиці, тому що на вулиці вона затормозилася у рості. А тут їй комфортно, тепло, вона пішла в ріст. І так, нарешті я побризкала свої рослинки у теплиці. І хотіла б сказати, як часто треба підживлювати полуничку у теплиці, наприклад, зараз. Ну, не тільки в теплиці, це і на вулиці так само, але там, звичайно, у нас свої корективи вносить погода. То зараз ще на вулиці рано робити обробки, крім мідних після чистки. Мідними вже можна. Медян екстра, можна бордоською сумішю однопроцентною. Це значить розводити 100 грам мідного купоросу в теплій воді, гаряченькій. Потім доводити до 5 літрів холодною в одній ємності. У другій ємності розводити ізвість 100 грамів. Теж доводити до 5 літрів. Десь розводити ізвість у такій невеличкій кількості кип'ятком, якщо у вас не гашена ізвість. Якщо ж гашена, можна теплою водичкою. Розвели, довели до 5 літрів. Тільки ємності треба брати або із скла, з пластику, ні в якому разі не залізні. І потім тоненькою струйкою вводимо мідний купорос в ізвість і перемішуємо тоненькою струйкою. І це дозволить оцій суміші не звернутися і хорошо цідиться, і не забиватиметься оприскувач. От такою бордоською сумішю я завжди бризкаю полуницю перший раз на вулиці. Тому що вона дешева. Ну, я б не сказала, щоб так дуже дешева, але набагато дешевша, ніж хорус. Хорус дуже дорого виходить. Якщо брати перший раз обробку, то треба брати 12 грам. Це 4 пачечки, це дуже-дуже дорого. Якщо, звичайно, у вас там 2-3 рядки, то, звичайно, можна на відро розкошелитися і купити. Але якщо в мене такі плантації, то я використовую мідний купорос, ну, бордоську суміш. Вона найдешевша, тим більше, що нам треба обробити і Ґрунт, міждуряддя, ну, словом, все, де росте полуниця, щоб убити грибкові хвороби. У минулому році у нас грибкових хвороб хватало, тому що була несприятлива погода, і грибкові хвороби розповсюджувалися із великою швидкістю. Тому що спочатку була холодна весна, дощова, мокра, потім було тепло і була така погода, що то піде дощ, то перестане, то піде, то перестане. І, ну, звичайно, ми живемо в різних областях, в різних регіонах, то погода, звичайно, різна. Ну, я говорю про себе, яка в нас була на Дніпропетровщині. І, звичайно, грибкові хвороби дуже розвиваються. Тому я приділяю дуже велику увагу першій обробці. Я дуже прискіпливо ходю за чоловіком і контролюю, як він обробляє. Він обробляє бензиновим оприскувачем усе так швидше набагато, хоч і йде більше препарату. Я колотю, а він бризкає. Так ми робимо першу обробку. Ну, а ви, звичайно, вибираєте собі самі, що, чим обробляти. Уже можна тільки після чистки, звичайно. Тому що якщо ви не почистили, то під тим же листочком ґрунт або під кущиком не попаде цей розчин і не уб'є грибкові хвороби. Тому спочатку чистимо і почистки. Що б я хотіла сказати? Чому є, залишають листик, так як і я у теплиці я залишала молодий зелений листик, який хороший, який без хвороб, який хорошо перезимував. Тому що якщо є листик, полуниця йде швидше в ріст. Тому, якщо вам треба, щоб полуниця пішла швидше в ріст, то залишайте, якщо хороші є листочки, залишаємо. Якщо ж ви не спішите і хочете позбутися всіх хвороб <laughs> по можливості, то прибирайте всі листочки, залишайте тільки той, який самий центральний і самий молодий, і який тільки лізе, який тільки-тільки виходить. Флаговий листочок – це завжди той, який виходить останній із самої верхушки. Тому що рослинка спочатку лягають старіші листочки, а росте уверх молодий листочок. Тому так і називається флаговий листочок, тому що він як флажок. <laughs> Так що кожен вибирає собі сам, як чистити. Як будемо чистити, я, звичайно, покажу. Сьогодні у нас після обіду почалася мряка, коли я вже звільнилася від посилок. І у мене сьогодні бризкання, тому я на вулиці сьогодні полуницю не чистю. Якщо ж ви прибираєте, особливо на пізніх сортах, я стараюся прибирати побільше листочків, тому що вони пізні. Я взагалі хочу, щоб задержати ріст, плодоношення, вірніше, задержати плодоношення пізніх, щоб вони плодоносили якомога пізніше. Тому я прибираю всі листочки, залишаю тільки один, який виходить. Якщо ж він не виходить, залишаємо тільки сердечко, якщо ще холодно. І потім робимо обробки любими препаратами, в склад яких входить мідь. Це саме такі препарати, які використовуються на полуниці в ранній час. Також використовується ще хорус. Хорус діє саме краще десь при 10 градусах, від 3 навіть градусів він діє. Головне, щоб не було мінусів. Але я ж кажу, що хорус дуже дорого, тим більше, що треба обробити і міждуряддя. Ну, а обробки ще робити від шкідників, ну, у нас, наприклад, рано. Якщо ж ви проживаєте десь у Миколаївській, Одеській області, я думаю, там уже набагато тепліше. Якщо там є вже 10 градусів тепла і вище, то там уже кліщик виліз. І там уже букашки, таракашки всякі бігають. Тож я, наприклад, обробляю першою обробкою завжди Актелік. Я вже говорила, чому я так роблю. Тому що Актелік діє і проти довгоносика. І стараюсь уже, звичайно ж, обробити, коли вже є листик. А друга обробка в мене йде вертімеком. Вертімеком це або вже розкриваються перші квіточки, або тільки появляються бутончики. І в такому віці я проходжусь вертімеком. Навіть якщо десь розкриється квіточка, то вертімек не шкодить бджолам. От тому я використовую вертімек другий, а не перший.
І тим більше, що буває часто, що в такий період, коли полуниця, ну, викидає вже бутончики, то буває, що заходять дощі, і актеліком, так як він контактний препарат і він змивається, то вертімек, навіть якщо дощ піде через 2 години, то він все одно подіє, тому що вертімек, він всмоктується рослинкою і діє зсередини. Навіть якщо ви не попадете на низ листочка, де сидить кліщ, то він все одно подіє. Ну, такі обробки я роблю, і далі в мене нема проблем до того, поки я зберу ягоду, потім зрізаю листик і починається все спочатку. Ну, другу обробку я роблю хорусом. Хорусом я обробляю оце теж в такому віці. До речі, хорус теж не шкодить бджолам. Ось в такому віці я сьогодні побризкала вертімеком і дала мікроелементи. Можна через день, через два обробити хорусом. Всім миру, добра, всього найкраще, і все буде Україна. До побачення.